Доброго дня, пані та панове. Запрошую вас на перегляд трансляції матчу Другої ліги України сезону 23-24, 16-й тур. Львівські Карпати-2 сьогодні вдома на стадіоні України прийматимуть команду «Рух-2». Сьогодні нас очікує цікавий поєдинок, адже гратимуть обидві команди, які розташовані поруч у турнірній таблиці. «Рух-2» на 8-му місці, Карпати-2 на 10-й сходинці, і між цими колективами 3 очки. Такі матчі зазвичай називають матчі за 6 очок, тому сьогодні буде справжній цікавий поєдинок на стадіоні України. Отож, матч у нас розпочався, карпатівці зараз йшли в атаку, однак рухівці перехопили м'яч, довгий зараз в центрі поля. Перепасовується між собою, так пресинг від Седуна, пробиває Вадим Седун на першій хвилині, який момент біля воріт гостей. І буде кутовий, здається, зараз у цьому епізоді. Так, має бути корнер. Всі відійшли, крім Кожанова, від м'яча, і Денис Кожанов готується до виконання стандарту. Кожанов пробиває, влучає в стінку, на підбиранні знову Кожанов. Ще один удар від Дениса, повз ворота м'яч летить. Яка ж небезпека зараз на 41-й хвилині матчу. Не зміг перекинути стінку зараз капітан Карпат-2, але на підбиранні він же опинився і пробив, і поруч зі стійкою м'яч пролетів. Що арбітр компенсує одну хвилину до основного часу першого тайму. Небагато переграють команди. Федько в штрафному майданчику на газоні опиняється. У Федька є жовта картка. Це що буде друга жовта? Це друга жовта картка для Федька. Карпати-2 залишаються в меншості? Чи як? Так, це червона картка на 45-й плюс 1, на 46-й хвилині Олександр Федько за симуляцію зараз отримує друге попередження і покидає межі поля, залишаючи карпатівців у 10. Карпати-2 залишаються в меншості. І свисток на перерву. Перший тайм у нас завершено, рахунок 0-0, Карпати-2, Рух-2. Зараз 15 хвилин перерви, команда відпочивають і ми повертаємось на стадіон Україна, щоб дивитись другий тайм. Ну що, Рух-2 зараз бачимо, бере м'яч під контроль, можливо, зараз зміниться трішки тактика. Карпат-2, адже вони грають в меншості, звичайно, можливо, будуть грати трішки другим номером, віддадуть м'яч Руху 2 і будуть будувати свою гру на контратаках. Передача далі на Карабіна. Карабін праворуч віддає, може бути доволі небезпечно. Простріл, Домчак на першій на м'ячі. Отак на підбиранні знову Рух-2, удар, що там було? Фол в атаці, фіксує арбітер. Фол в атаці і буде жовта картка. І червона. Це друга... А як? Це друга у нас жовта чи... Зараз розберемося, що там було. Це Артур Федор, здається, під 84-м номером. Він щойно з'явився на поле.
І це червона картка для Федора, і команди залишаються в рівних складах. Опиняються. Артур Федор тільки з'явився, 3 хвилини пробув і отримав пряму червону. А, перепрошую, це друга жовта картка для Артура Федора. Першу жовту він отримав перед виходом на поле. Ну, доволі цікава ситуація. Справа в тому, що Федор отримав жовту картку перед виходом на заміну. Першу жовту картку Федор отримав до виходу на поле ще на 46-й хвилині. Підгурський ще на фланг. Грега, подача в штрафний майданчик на Довгого. Довгий пробиває, 1-0. 59-та хвилина. Ось такий гол забиває Олексій Довгий. Після передачі від Олександра Гереги. 1-0. Рахунок відкрито. Думаю, матч у нас буде ще цікавіший. Рух 2 виходить в атаку. Карабін. Передача далі вперед. Небезпечно може бути. Удар! Домчак парирує цей удар від Рогачова. Браво, Назар Домчак. Можливо, цей сейв додасть якоїсь наснаги так попереду карпатівцям. Адже це дійсно хороший момент біля воріт Домчака, і Назар вдало відіграв. Подача штрафний майданчик, Седун, не було офсайда, Вадим Седун, 1-1! Зрівнює рахунок Седун на 64-й хвилині. Після передачі від Дениса Кожанова. І це 1-1. На круг 2 продовжує атаку. Карабін наважиться на удар за меж штрафного майданчика. І це гол. 67-ма хвилина. 2-1. Ярослав Карабін. Цікаво, чи не було там рикошету. Давайте зараз подивимось. 67-ма хвилина. Савчин на м'ячі перший. Савчин з м'ячем. Передача назад на Данила Пилипчука. Пилипчук подача в штрафний майданчик. Немає удару. Зараз можна пробивати. В Товарницького влучає Гайдучок. Нічого собі, ось це момент біля воріт Руху 2. Товарницький рятує зараз свою команду. На 90-й хвилині від пропущеного м'яча. Тим часом завершився матч в Кам'янці-Подільському. Епіцентр переміг Карпати з рахунком 3-2. Гайдучок на Савчина віддає, арбітер, фінальний свисток, матч завершено. Карпати-2 поступаються Руху 2 з рахунком 1-2.